Пропонуємо на огляд вакуумну помпу мокрого типу австрійського виробника METASYS модель hybrid 1S. Компактні розміри, висока продуктивність та невисока ціна роблять цю помпу лідером продаж. Висока сила всмоктування дозволяють використовувати цю помпу навіть для двох стоматологічних установок. Завдяки продуманій конструкції помпа є дуже надійною та легкою в обслуговуванні. Все, що необхідно для підключення до мережі, а також шланги для підключення до комунікацій, все йде у комплекті. Невисокий рівень шуму 63 дБ дозволяють використовувати її навіть недалеко від стоматологічної установки. Також завдяки якісним комплектуючим помпа буде слугувати вам багато років. Для безпеки обов'язково використовуйте плату керування сепаратором. Звертайтесь до нас і отримайте найкращі ціни та сервіс.